На майданчику дендропарку було людно. Майданчик танцювальний для тих, кому за-за. Трохи смішно, як вони ще хочуть танцювати? Не тільки хочуть, але й можуть. Незважаючи на вікові негаразди зі здоров'ям, іноді несподівану лінь і поганий настрій, чоловіки і жінки сходяться сюди, кому за-за, щоб поспілкуватися і, як то кажуть, тряхнуть старіною. Причому не в переносному значенні. Жіночки причепурилися, наділи свої давно забуті прикраси із перлів і бурштину, здули з них порох століть і прийшли на танці. Чоловіків мало, а ті, хто прийшов, не дуже вправно рухаються. А ні, он якийсь дідусько засовався навкруги своєї партнерки в стилі Піноккіо. Уявляю, яким бешкетником він був у дитинстві. А ось шляхетна пара. Він високий, завжди, завжди в білому, вона невеличка, у стильному брючному костюмі, зачіска, манікюр. Дізналася, їм по 87. Ого, скажете ви. Чоловік замовив танго і бережно, немов тримає порцелянову вазу, повів партнерку у ритмі танцю. А потім залунали веселі, швидкі мелодії. І вся людська маса поринає у магію рухів під музику. Жіночки сміються, Підстрибують. Серед них моя знайома білявка Світлана у червоній сукні, намисто на шиї і навіть взуття на високих підборах. Жінці 77. Ну то й що? Над майданчиком вирують хвилі веселощів та драйву. Яке щастя, що ми тут! І нехай молодість назавжди відлетіла у невідомі краї, і тіло не зовсім здорове, але душа, душа молода і крилата, душа прагне танців, веселощів, музики. Залунала запальна смерека. І ті, кому за-за, знову і знову виходять на танцювальний майданчик, штурмуючи свій вік і болячки. Може, в очах молоді ваші танцювальні викрутаси виглядають кумедно. Не зважайте. Молодість егоїстична, бо думає, що вона вічна. Хай же щастить вам, мої любі жіночки, і вам, галантні кавалери, народжені в 40-х, 50-х роках минулого століття. Танцюйте і ні на що не звертайте уваги. Танцюйте, поки носять ноги, не паморочиться голова, і тіло прагне веселощів, радощів, танців під веселу музику. Танцюйте, поки живете на цьому світі.